І вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть. Білими ангелами відлітають вони на небеса, залишаючи про себе тільки пам'ять, вічну і нетлінну пам'ять, яку ми, живі, повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. Мітинг з нагоди відкриття Алеї Слави та пам'яті героїв оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згадаємо у цю сумну хвилину усіх героїв, хто віддав життя за рідний дім, за рідну Україну, за мирні сни, за наше майбуття. Тож вшануємо пам'ять про героїв хвилиною мовчання.
До слова запрошується заступник сільського голови Дмитрушківської сільської ради Сергій Шепета.
Майже 3 роки вже триває війна в Україні, яка забрала тисячі життів і ще більше людських доль зруйнувала. Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних. Це обов'язок українців. І саме в цей день ми прихиляємо коліно перед мужністю та патріотичним подвигом усіх. Уклонімося пам'яті загиблих героїв, воїнів, що віддали своє життя за свободу та незалежність. Дякуємо вам, мамо, за сина героя. Саме з такими словами хочеться звернутися до вас, матері. Ви народили і виростили справжніх героїв. Ваші сини, не озираючись назад, пішли захищати нашу країну, нашу громаду і кожного з нас. Вони є прикладом мужності, незламності і героїзму. Пам'ять про них – це і наш біль, наша гордість за те, що ми мали честь жити з ними в одній громаді. Ваша стійкість є не меншим подвигом, ніж стійкість ваших синів у бою. Низько схиляємо голови перед вашою жертовністю. Нехай ваше серце завжди зігріває щира людська повага та любов. Неправда, що герої не вмирають. Їх полягло в степах уже надто багато. І сьогодні влада Росії поводиться як руйнівник системи міжнародних відносин. Історія нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, коли ми діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Коли ми разом, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні. Не вмирає пам'ять про них, яку ми маємо плекати із вдячністю за можливість жити під мирним небом. Своїми грудьми вони закрили країну від ворожих градів, від ворожих куль. І наш обов'язок перед ними – зробити все, щоб ці жертви не були марними. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується староста села Доброводи Оксана Рябокінь.
Плакало небо, плакали матері, дружини, діти загиблих героїв. Плакали всі присутні, бо будь-кому, хто втратив дорогих людей, хочеться мати внутрішнє відчуття, що зв'язок з тим, хто пішов у вирій, триває. Ми потребуємо відчувати їхню любов, любити їх у відповідь. На жаль, тепер центральні площі майже кожного міста чи села мають такі алеї. Відтепер і у нашій громаді буде ще одне святе місце, де можна вклонитися пам'яті загиблих воїнів-земляків. Бо надважливо пам'ятати імена, обличчя та історії кожного загиблого. І хоча фізично вони вже не з нами, їхні душі живуть у наших серцях, у нашій вдячній пам'яті. Від всієї громади та себе особисто дякую рідним героїв. Доземно вклоняюся кожному. На жаль, горе, яке у вас на душі, нічим не розрадити. Дякую вам за виховання справжніх патріотів. Щиро зичу витримати всю цю біду. Нехай наші хлопці і дівчата, які стали воїнами небесного війська, спочинуть у Царстві Небесному. Алея Слави має щодня всім нам нагадувати, якою страшною та жорстокою є ціна нашої незалежності. Проходячи чи проїжджаючи повз, маємо цінувати тих, хто дозволив нам зустрічати ранки вдома. Всі разом ми хочемо єдиного – перемоги, яка принесе нам мир. Пам'ятаймо наших воїнів світла і молімося, аби на цій алеї не збільшувалася кількість меморіальних стел. Тримаймося разом, будьмо гідними пам'яті полеглих і подвигів живих. Вічна слава полеглим захисникам! Також при нагоді я хочу подякувати людям, які підтримали мою ідею створення алеї, які не просто сказали, що так, роби, ми підтримаємо, але допомогли і фінансово, і фізично. Завдяки таким людям, небайдужим до життя та проблем громади, ми втілюємо наші ідеї та вирішуємо нагальні проблеми у селі. Я дякую Шевченку Віталію, який постійно підтримує, допомагає працею та фінансує потреби, Пилипенку Михайлу, Зайцю Віктору, родині Івенків Івану та Ніні і людям, які постійно долучаються до зборів в інтернеті і особисто підтримують фінансово. Разом ми вистоїмо та зробимо усе, щоб не було соромно зустрічати захисників із перемогою у рідному селі. Слава Україні!
До перемоги вони не дожили, за неї святу довгождану життям заплатили. У небо до Бога, до раю їх душі злетіли. Україну грудьми молодими закрили. Мовчки, з рідними навіть не прощаючись, на небо ідуть. Для них Україна була над усе. Пам'ятаймо усі ми про це. Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Коханський Володимир Михайлович, полковник, старший інспектор-льотчик, льотчик методичного відділення факультету перепідготовки та підвищення кваліфікації авіаційного персоналу Харківського національного університету повітряних сил. Володимир Михайлович отримав чимало нагород. Серед них медаль за досягнення військовій службі, відзнаку 15 років Повітряним силам України та медаль 15 років сумлінної служби. 24 лютого 2022 року, здійснюючи бойовий виліт з аеродрому у Василькові для виконання завдання, полковник Коханський загинув. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, орденом за мужність третього ступеня, медаллю за заслуги перед Уманщиною та відзнакою Хрест Орла посмертно. Йому назавжди 55. Савченко Віталій Григорович, сержант, старший стрілець 2-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти військової частини А-4074. Коли російський окупант ступив на нашу землю та розв'язав повномасштабну війну, один із перших на захист нашої батьківщини став Віталій Григорович. 24 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання в селі Водяне Донецької області герой загинув. Йому назавжди 52. Уманець Андрій Андрійович, солдат, навідник-оператор 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 2-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону військової частини А-4699. Був призваний на службу 19 вересня 2023 року. Отримав поранення та контузії. Отримав відпустку та пройшов реабілітацію, після якої повернувся на службу. Загинув 3 березня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Бердичі Покровського району Донецької області. Йому назавжди 43.
Давайте.
Щербатюк Сергій Миколайович, старший солдат, бойовий медик. З перших днів війни Сергій Миколайович пішов добровольцем та служив у Національній гвардії України. Удосконалював свої навики, знання, щоб перевели у третю штурмову бригаду. Сергій був цілеспрямований, витривалий та наполегливий, тому він був переведений у третю штурмову. Загинув 21 квітня 2024 року поблизу села Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Навіки залишився справжнім патріотом України. Йому назавжди 39.
Пробач мені, мамо, за те, що загинув, за те, що поліг на кривавій війні, за те, що одну на всім світі покинув. Благаю, пробач, моя мамо, мені. Пробач, що не буде у тебе онуків, що вже не почую дзвінких солов'їв, за те, що країна у крові і муках щоденно втрачає найкращих синів. За те, що не буде ні сну, ні спочину у тебе, матусю, надалі в житті. Нестерпно втрачати єдину дитину. Пробач, найдорожча, бо час мені йти. Іду в небуття, ні про що не шкодую. Я вас боронив від страшної орди. Даруй, моя мамо, молитву святую, щоб світ захистить від лихої біди. Матусю, рідненька, не плач, не журися, я янголом вічним на небо іду. Я сонечком теплим зійшов, подивися, я місяцем ясним у дім наш прийду. Не плач, бережи свої сльози безцінні, хай сльози впадуть у холодну росу, бо я не помер, я лишився в корінні моєї країни. Я мир принесу. До тебе журавликом в небі прилину, барвінком впаду тобі, мамо, до ніг. Пробач мені, рідна, найменшу провину. Я б все подолав, захистив, якби міг. Не вмів я втішати, не вмів розказати про те, як тебе, моя мамо, люблю. Я потай пішов рідний край захищати. Тобі не сказав, але знав, що роблю. Не міг я інакше. Я син України, вона моя доля, натхнення моє. Пробач, моя нена, єдиного сина, хай Бог тобі сили й терпіння дає. Я знаю, ніколи не загоїться рана, що серце ятрить, душу болем пече. Тримайся, живи, моя мамо кохана, і з неба тобі підставляю плече. Вже вічно буде ця наша розлука, самотньою старість, безвихідь в журбі, а серце зітліє від горя й розпуки. За всі твої муки вклоняюсь тобі. Я, мамо, живий, я завжди буду жити, у нашім саду білим цвітом зійду, і колосом повним у стиглому житі, і чистим струмочком до тебе прийду. Нехай тобі люди в житті допоможуть, нехай не минають привітний наш дім, бо я вже вернутись додому не зможу. Я буду лиш спомином Ангелом моїм. Нехай не сумує моя наречена, хай заміж виходить, народить дитя. Хай буде той хлопчик хоробрим і чесним, хай буде щасливим і мирним життя. Пробач мені, мамо. Весь життєвий шлях людини, особливо військового, супроводжує молитва. Тож хай так буде і зараз. Зараз отець Олександр проведе службу та освячення.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Вічний спокій подай, Господи, спочилим убієнним воїнам Твоїм, Сергію, Андрію, Віталію, Володимиру, і сотвори їм вічную пам'ять, вічную пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Алея слави Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! На жаль, таких моментів зараз в нашому житті дуже багато. Ви знаєте, коли мир, то діти хоронять своїх батьків, а коли війна, батьки хоронять своїх дітей. На жаль, так зараз відбувається, тому що війна дуже жорстока, і дякуючи цим героям, ми маємо можливість жити і існувати як країна. Знаєте, Святе Письмо дає нам, можливо, підтримку, можливо, піддержку, тому що там написано: немає більшої любові, як душу свою положити за ближнього свого. І ми сьогодні бачимо таку любов, любов безмежну, щиру. Молоді люди віддають своє життя за своїх ближніх, за своїх матерів, за своїх батьків, за своє село, за свою Україну. Знаєте, російська влада, її церковні діячі високого рангу назвали цю війну, яку вони розв'язали проти нас, проти нашого українського народу, священною війною. Вони вбивство назвали священною війною.
Як можна вбивство назвати священним словом? Ми християни і повинні розуміти, що вбивство оправдати не можна. Не можна оправдати вбивство тих дітей в Охматдиті, ось зараз у Львові. І кожний день у нас є вбивство, у нас вбивають, нас знищують тільки тому, що ми є українці, що ми маємо український паспорт. І сьогодні, і завжди, і вчора, і завтра ми будемо вшановувати і молитися за живих, тих, хто зараз там, захищають нашу батьківщину, нас з вами, кожного з нас, захищають від цього агресора осатанілого. І просимо Матінку Божу, щоб вона покрила своїм омофором всіх тих, хто зараз там на фронті. І підносимо свої молитви за воїнів, які віддали своє життя. Просимо Царства Небесного для них. Нехай спочивають з миром і маємо надію на те, що вони будуть в Царстві Небесному. Тому що вони своєю кров'ю омили свої гріхи. Вони кров'ю своєю омили свої гріхи. Нехай спочивають, вічна пам'ять. Ми повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні, тільки сьогодні виборюється наша самостійність. Не тоді, в 91-му році, що дали нам, тільки сьогодні, оцею кров'ю вона є, добиваються ці солдати, дівчата і хлопці оцеї самостійності. Нехай спочивають з миром, а нам перемоги, миру, здоров'я і Божого благословення.
Запалим свічку пам'яті про тих, хто відлетів, лишивши біль невпинну. Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу. Помолимось за тих, хто ради нас йшов у вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридала мати. Запалимо вогонь свічі скорботи за тих героїв, які духом не упали і не дали країну рідну побороти. Потрібно, щоб усі їх пам'ятали.
Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, а вдячність за їхній подвиг житиме завжди у наших серцях. Хай квіти біля них ніколи не зав'януть, хай покоління прийдешнє про них завжди пам'ятає. Мітинг з нагоди відкриття Алеї Слави воїнам-захисникам Дмитрушківської громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Усіх присутніх просимо пройти до меморіалів та покласти квіти. Також встановимо прапорці в пам'ять імен героїв, яких убила Росія.